Ну, пігнали тоді. Опа! Нічого, каже, Алекс, бляха. Ну що ти каже, що ти так оце? Пігнали відкривати HAKED. Збери їх всі, два, один, два, один, один, три. Бляха, боже, це треш. По одному. Боже, це мем якийсь. І оце коштує п'ять к. Це мем. Ай, уру. Да. Ну, зараз одну дев'яточку продам, ми вмажемося, якщо в мене два к буде. А, там півтора тисячі золота було, по-моєму. Один відпад. Чотири нагороди. Боже, яке скаміна просто. Танкенштейн! Вау! Вау, каже. Так таки підкрутило щось. Я в шоці. шість тисяч дев'ятсот. Я навіть по золоту як був.